Євангеліє від Матвія, читаю з п'ятого розділу, тринадцятий вірш. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Богу, що ми маємо сьогодні такий вечір і можемо поспілкуватись, можемо пороздумувати над Словом Божим. І хочу запитати вас, хто з вас любить сіль? Я люблю сіль. Кажуть, що багато соли не потрібно їсти. І особливо, коли мама каже дітям, дивлюся, вони висипали на стіл, і вже руками там і облизують ту сіль. Не можна так багато солі їсти. І пам'ятаю, мені мама казала, ну не можна скільки солі їсти. Не знаю, щось так хотілося тої солі, більше і більше. І дивлюсь, вони зараз на овочі так присипають добре сіллю. Скажіть, хто з вас якусь там картоплю або моркву варену вам приписали, мабуть, у лікарні, їв то, оту моркву таку несолену? Як вам там морква? Ну, <laughs> таке собі, <laughs> не дуже воно, не смачне. І, знаєте, у, на кожній кухні, е, десь в кафе чи в ресторані ви бачите сіль, там перець, цукор стоїть на столі, правда? Колись ще, не знаю, я трошки десь пам'ятаю, інколи в якихось е, кафе там ставили навіть безкоштовно хліб і там гірчицю, кетчуп. Ну, зараз таке рідко є, <laughs> щоби ще гірчицю і кетчуп. Але сіль обов'язково на кожному столі я ще не бачив, щоби, ну, не було десь в, там, в такому кафе, в столовій. Сіль має бути. І чому е, от Ісус до своїх учнів е, таке порівняння? Він сказав, що вони сіль. І ще далі, пам'ятаєте, що ще сказав? Світло, да. Дякую, сестри. Да, сказав, що ще світло. І це є е, такий художній засіб, як метафора, це як порівняння. Ісус Христос не сказав, ви як сіль або ви як світло. Він сказав, що ви такі світло і ви сіль. І перш ніж ми до цього вірша дійшли, Ісус Христос мав ще, ще щось там говорити. І написано, давайте зачитаємо це на початку, давайте з першого вірша. «І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи».
Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Ви – сіль землі. Цікаво, правда, як просто можна зачитати, що учні, ви сіль землі. Ну, добре, сіль землі, якесь таке порівняння. Коли ми читаємо попередні вірші, ми бачимо, до чого Ісус Христос таке порівняння надав учням. Саме учням. І Він каже сьогодні до нас, це якраз до нас, брати і сестри, що це ми, це ви, сіль землі. І ви світло для світу. І, знаєте, цікава, цікава така якість солі, що вона може робити. Ми вже це подум... ну, проговорили, да? Вона може надавати смак для їжі. І кажуть так, що краще е, недосол, ніж пересол. Знаєте, краще не досолити, а потім можна собі на столі стоїть, можна досолити. Ну, вже як пересолив, то вже недобре. Тобто вона додає смаку саме стільки, скільки треба. І зразу ж висновок, брати і сестри. Будьмо такими, що нас саме стільки, скільки треба. Не мало і не багато. Не мало і не багато. Щоб люди бачили нас, і ми, вони бачили світло оце. Щоб вони бачили, що це приправа, що це сіль. Вона як приправляє. Знаєте, буває в колективі, говорять, особливо у мене на роботі, не знаю, як у вас, хлопці люблять приправляти своєю сіллю. Знаєте, як то у світі. Вони такими словами говорять, а потім отак. Ой, і дивиться на мене, вибач, вибач, вибач. І далі, ну, нормальна мова, без всяких так при, приукрашень поганими словами. Тобто треба бути сіллю, щоб вони бачили у нас, що ми є діти Божі. Інший продукт, продукт. Якщо воно попсувалось, як його можна відновити? Воно вже попсувалось. Сіль не може відновити.
Тобто людина Божа, Ісус Христос сказав, що ви отакі є, ви убогі духом, ви милостиві, ви лагідні, ви добрі, ви, ви отакі є. Не може сіль щось відновити. Якщо вже ми, як каже, якщо, наприклад, сіль, вона втратить свою силу. Раніше, чому в той час Ісус Христос, можливо, сказав про сіль? Там було оце, як сьогодні ми кажемо, мертве море. І тоді було. Так люди Палестини добували там сіль. І там були і різні домішки. Різні домішки, не тільки та кухонна сіль, яка потрібна була для, для життя. Здорова сіль. І якщо там ці різні домішки, і коли туди, коли люди е, висушували і мали оцю сіль, і коли попадала на ню волога, вона вже ставала непридатна. І ті всі домішки, їх просто викидали на вулицю, або для того, щоб зміцнити, наприклад, на покрівлю, ставили, щоб зміцнити покрівлю зверху, ставили оцю сіль. І вона вже не потрібна була. На вулиці її, каже, ходять на ню, вона вже нікому не потрібна, оця сіль. Ісус Христос каже, що ви є такі, оце, що ми спочатку зачитали, ви є такі, ви є убогі духом, ви ті, що залежні від Ісуса Христа. Тобто ви вже є такі. Ісус Христос звернувся до учнів. Інколи Він говорив до всього народу. А тут Він говорить до учнів. Сьогодні Христос, сьогодні Слово Боже говорить до мене. Ти, сьогодні ти сіль, сьогодні ти світло. І тебе, ти вже є цією сіллю, вона не може якось так просто і звітріти, просто стати якоюсь недоброю. Ти є сіль, ти маєш приправляти. І ще якість, яка цікава, можна для себе так взяти, якість солі, що вона робить для іншого щось, щось добре. От сіль робить для іншого, вона приправляє. Ми навколо себе, ми приправляємо інших людей. Ми вже такі є, ми лагідні, ми милостиві, ми убогі духом, і ми інших отак приправляємо. І я собі думаю, як я приправляю навколишній світ. Знаєте, все думав, як я маю потрапити на, на цю Т Ц К, на блокпост, де мене врешті-решт, навірно, десь довезуть туди, чи як, думав, думав, думав. І тут їду на роботу, ну і мене зупинили.
І знаєте, то ж неочікувано. Я ще, ну, нормально не прокинувся, знаєте, і тут це. Я ж не, не все так підготовлено, в мене все чітко. Ну, то ж неочікувано. І знаєте, і тут така думка, як я маю поводитись? І я згадав, як брати там написали, і каже, ну, я ж знаю, як я маю поводитись. Але він, він теж е, каже, пише, поводься лагідно, смиренно, милостиво, навіть трошки посміхайся. Не треба сміятись з них, навіть трошки посміхайся. Будь християнином, покажи, що ти християнин. І він каже, ваші там так, так, так документи і військово-облікові. Я кажу, в мене їх нема. А паспорт, я кажу, забув на роботі вчора. Все, кажу, як є, нічого немає. Ну, я ж взагалі не підготовлений. І, а хто ви є взагалі? Ну, я вже на словах кажу, там написано вже дію, показую, телефон показав. І, знаєте, веду себе спокійно, вам треба проїхати зі мною. Я кажу, я поїду своєю машиною. Ні, з нами всі їдуть в машині, своєю ні. Я кажу, ви що, я ж віруючий, я не... Ні, не можна. Потім дивиться, дивиться. Я кажу, давайте техпаспорт, я їду за вами. Він дав мені, і я поїхав за ним. І, звісно, вся ця процедура у спокої. Ну да, тут трошки неспокійно, але на обличчі я показую спокій і кажу, я християнин, я не маю десь від вас утікати. І пам'ятаю, якби настанови братів, які старші, не потрібно десь тікати, ховатись, ну, найдуть все рівно. Для чого? Ще будеш у розшуку. І там так же само, і перед майором, і показуєш, що ти християнин. Не качаєш права, що ти знаєш, там юристів наслухався, чи ти сам юрист, бо я не, не юрист, я не знаю так досконально закони. Але ти показуєш, який ти є. Ти християнин чи ти не християнин. От тобі сіль, от при, приправляй все навколо себе. Покажи. А люди вже тоді кажуть, а де ж ваша церква? Уже, уже цікавиться, хоча там написано, а де ваша церква? Треба ж людям, знаєте, як то показують. Та туди їдеш на Калинку, та й з правої сторони. А, да, да, да. І все без ніяких, ну, це чудо просто, я не знаю, інших якось по-другому, там, зі мною так обійшлись. Але я відчуваю, що це Бог робить. Коли ти у спокої і показуєш, що ти дійсно християнин, ти любиш Бога, ти показуєш на ділі це, люди до тебе по-другому відносяться. А як почнеш щось показувати своє і людське, також будуть по-другому відноситись. Навіть якщо ти там знаєш закони, теж вони можуть по-другому.
І знаєте, сьогодні е, Христос хоче, щоб я був цією сіллю і світлом, щоб я засвічував, бо далі ми не прочитали, але давайте про світло зачитаємо. Він каже, ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Сьогодні як-не-як актуально світло, правда? Як світло вимикається, то хоч, кажуть, очі виколи. Як до того добратися, якщо телефону нема в руках і, і темно просто? Як добратися до світла, щоб той світильник засвітити? Хоч чуть-чуть, хоч би як, щоби побачити, де він. Отак світло не ставлять під лавкою, десь накриваючим, вони, вони, воно світить на горі. Отак, каже, ви повинні світити. Як то світло світить, так ми повинні в цьому світі засвічувати навколо себе життя, показувати, які ми є, солити навколо нас. І знаєте, у старому заповіті бачимо, що сіль також була важлива річ у хлібних приношеннях, жертвоприношеннях і інших, у договорах також була сіль. Не знаю, як значення хліб і сіль, коли на весіллях також дають хліб і сіль, також має якесь значення. Але коли до договора по старому заповіті бачимо, то там присутня була сіль. Тобто це як договір. І це дуже важливо, що ти важливість у цьому світі, ти маєш навколо себе показувати, хто ти є. Чи ти у транспорті, чи ти на роботі, чи на навчанні, будь-де, будь-де, показуй свою сіль. Звісно, якщо е, нашого цього переліку, що ми прочитали, е, що Ісус Христос говорив до своїх учнів, що щасливі ті люди, і це все перечитує, і Він каже, що блаженні в кінці ви, як ганьбити та гнати вас будуть. Ісус Христос знав наперед, що учнів будуть ганьбити і гнати. І сьогодні, можливо, і мене, і вас на роботі, можливо, десь недооцінюють, чи насміхаються з вас, чи студенти, можливо. Це також десь приниження такого, ти маєш постояти за себе, сьогодні всі так, ти маєш стояти, ти маєш показати, хто ти є, ти маєш е, здачу навіть дати, щоб вони тебе зрозуміли, хто ти і як ти себе поводиш. Але бачимо, що Ісус Христос, Він каже, що ви лагідні, ви милостиві, ви спокійні. Як проявляти лагідність, коли на, на нас кричать, коли нам, ну, якісь не, не по-нашому, як би ми хотіли.
Як нам проявляти отаку лагідність, чисті серце, ми миротворці. Сьогодні також як важливо бути миротворцем. Сьогодні у нас права проявляються. Я завжди правий, мені потрібно права прокачати. Десь е, теж в сім'ї я правий. А миротворці, Бог каже, що такі люди щасливі, вони блаженні, вони мир творять навколо. У сьогоднішній час, коли країна наша у війні, це дуже важливо – проявляти мир до людей, мир творити, показувати мир Ісуса Христа. Який спокій на мой, у моєму серці, який спокій у моєму житті. І, знаєте, можна, можна висновок такий для себе зробити. Бути світлом і сіллю – це результат прийняття Ісуса Христа у своє серце. Неможливо самому по собі бути світлом чи сіллю. Ну, просто я захотів, буду світлом чи сіллю. Ми залежні від Ісуса Христа. Ми повністю залежні від Ісуса Христа. Один е, брат на конференції зняв у себе піджак, поставив так на стіл і каже, так, піджак, а ну піднявся, пішов туди. Всі <laughs> дивляться, сміються. Ну, піджак іди сюди, піджак піди туди, а піджак нікуди не ходить. А коли він одягнув, то піджак цей на конференцію поїхав, піджак поїхав в ресторан, піджак поїхав, чи пішов десь, піджак одівся на виступ. Він десь завжди з кимось. Тобто він залежний від того, хто носить. Він залежний. Тому він каже, ми залежні. Ми залежні від Ісуса Христа. Самі по собі ми не можемо просто бути, я сіль, все, я сіль. Ми залежні від Ісуса Христа. Неможливо бути світлом і без Слова Божого, яке є світло. Він каже, Слово – то світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї. Слово Боже – світильник. І в іншому місці каже, якщо око твоє буде чисте, то все, все тіло твоє буде чисте. Отак нехай наше життя, духовне, християнське життя, нехай відображає Ісуса Христа. Бо Ісус Христос не, не просто отаку метафору сказав, що ви сіль, ви сіль.
Вони вже були цим, цією сіллю, і надалі вони так і перебували. Каже, ви будьте цією сіллю, і ви будьте світлом, ви світло для світу. Хто буде світити для світу? Хто буде передавати Ісуса Христа у світ? Хто? Як не учні Ісуса Христа. А ми учні Ісуса Христа. Ми сіль і світло. Хай Господь благословить нас, йому за ці слова слава. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.